Роксолана любила свою квартиру. Це був не просто набір кімнат, обставлених меблями, а тиха гавань, фортеця, збудована зі спогадів. Кожна подряпина на старому паркеті розповідала історію. Ось тут вона ще зовсім маленька вчилася кататися на триколісному велосипеді. Ось тут бабуся випадково впустила важку чавунну сковорідку, готуючи свої фірмові деруни. Високі стелі, здавалося, досі зберігали відлуння бабусиних колискових, а широке підвіконня у вітальні було її улюбленим місцем для читання, мрій і роботи. Вона була графічною дизайнеркою, фрилансеркою, і цей простір, успадкований від бабусі, був її світом, одночасно і офісом, і домом. Тут народжувалися її проєкти, тут вона ховалася від міської метушні, занурюючись у затишок, створений поколіннями її родини. У свої 29 років Роксолана цінувала стабільність і спокій. Її життя було впорядкованим і зрозумілим, як добре продуманий дизайн-проєкт. Робота, рідкісні зустрічі з подругою, вечори з книжками та серіалами. Їй бракувало лише одного – кохання. Того самого, про яке пишуть у романах, і яке, як їй здавалося, оминало її тихе, розмірене існування. А потім з'явився Олег. Він увірвався в її життя як яскравий, динамічний рекламний банер посеред спокійної веб-сторінки. Вони познайомилися на воркшопі з особистісного зростання, куди її затягла найкраща подруга Віка. Роксолана прийшла туди зі скепсисом, а пішла окрилена. Олег був спікером. Високий, впевнений у собі, з енергійною жестикуляцією та посмішкою, що, здавалося, могла б продати сніг узимку. Він говорив про вихід із зони комфорту, про підкорення нових вершин, про те, що Всесвіт завжди відгукується на сміливі мрії. Його слова були наче солодкий сироп, і Роксолана, яка звикла до більш стриманих смаків, несподівано для себе відчула спрагу. Після виступу він сам підійшов до неї. Сказав, що помітив її уважний, трохи недовірливий погляд, і йому стало цікаво. Вони проговорили годину біля кавового автомата, і Роксолана відчула, як її звичний, ретельно вибудований світ починає хитатися. Олег був усім, чим не була вона – гучним, ризиковим, амбітним.
Він був бізнес-тренером, коучем, людиною, яка допомагала іншим прокачувати себе та свої стартапи. Він сипав англіцизмами: кейси, дедлайни, нетворкінг і розповідав про свої грандіозні плани. Їхній роман розвивався стрімко. Олег оточив її такою увагою, про яку Роксолана раніше лише читала. Він дарував їй величезні букети, водив у модні ресторани, знайомив зі своїми успішними друзями, які так само захоплено говорили про інвестиції та криптовалюти. Він захоплювався її талантом, називав її «мій тихий геній» і казав, що їй потрібно мислити масштабніше. «Ти створюєш красу для інших, а сама ховаєшся у цій своїй бабусиній квартирі», – казав він, м'яко проводячи рукою по її волоссю. «Твій талант заслуговує на пентхаус з панорамними вікнами, а не на цей милий, але застарілий музей». Роксолана спочатку ображалася на такі слова, але Олег уміло перетворював усе на жарт, на комплімент її скромності. Він був майстром слова. Поруч із ним вона почувалася особливою, обраною. Її спокійне життя раптом заграло новими барвами, і вона з головою поринула в цей вир емоцій. Віка, її подруга, юристка з аналітичним складом розуму, сприймала Олега з прохолодою. «Він занадто ідеальний, Роксолано», – казала вона після першого знайомства з ним. «Говорить багато, красиво, але я не почула жодної конкретики. Чим саме займається його консалтингове агентство? Де його офіс? Хто його клієнти?» «Віко, ти як завжди», – відмахувалася Роксолана. «Ти шукаєш договір там, де є почуття. Він надихає людей. Він допомагає їм повірити в себе».
Ага, і взяти кредити на його курси, бурмотіла Віка, але, бачачи щасливі очі подруги, не наважувалася продовжувати. Мама Роксолани, Ірина, навпаки, була в захваті. Нарешті її донька, її тиха домашня дівчинка знайшла собі справжнього чоловіка. Видного, амбітного, такого, що вміє жити. «Тримайся за нього, доню», – повчала вона. «Такі чоловіки на дорозі не валяються. Головне, щоб ти була для нього надійною опорою».
Через півроку стосунків на вершині пагорба з видом на вечірнє місто Олег став на одне коліно і простягнув їй оксамитову коробочку. Роксолана, не вагаючись, сказала «так». Її серце калатало від щастя. Ось воно, те саме кіношне кохання, на яке вона так чекала.
Почалися приємні весільні клопоти: вибір сукні, складання списку гостей, пошук ресторану. Олег брав активну участь у всьому, але все частіше розмови зводилися до їхнього майбутнього житла. «Кохана, я, звісно, люблю твою квартиру, її атмосферу», – починав він здалеку, обіймаючи її на кухні. «Але погодься, для сім'ї вона замала. Де ми поставимо дитяче ліжечко? А де буде мій кабінет? Чоловікові потрібен свій простір, щоб генерувати великі ідеї». Роксолана погоджувалася. Квартира справді була невеликою, двокімнатною. «Ми можемо взяти іпотеку», – запропонувала вона. «У мене є заощадження на перший внесок». Олег задумливо похитав головою. «Іпотека – це кабала на 20 років. Це мислення бідних людей, розумієш? Ми повинні мислити як інвестори. У нас є актив – ця квартира». Роксолана відчула, як усередині щось неприємно стиснулося. «Що ти маєш на увазі?» «Ринкова вартість нерухомості в цьому районі зараз на піку. Ми можемо вигідно її продати. Це буде наш стартовий капітал». Він говорив про це легко, наче про продаж старого непотрібного комода. Роксолана мовчала. Для неї ця квартира була не активом і не стартовим капіталом. Це був її дім, її коріння.
Я не можу, Олеже. Це пам'ять про бабусю.
«Пам'ять – це те, що в серці, а не в квадратних метрах», – м'яко переконував він. «Ми створимо нашу власну пам'ять у новому, просторому, сучасному будинку. Невже ти не хочеш цього?» Він бачив її вагання і на деякий час припинив розмови на цю тему. Натомість почав розповідати про свій новий проєкт, який мав от-от вистрілити. Це була якась інноваційна онлайн-платформа для підприємців. Він описував усе в таких райдужних тонах, що Роксоляні здавалося, ніби вони стоять на порозі неймовірного багатства. «Мені потрібні лише невеликі інвестиції для запуску», – казав він, ніби між іншим. «Потім гроші потечуть рікою. Ми купимо все, що захочеш. Будинок біля озера, машину, будемо подорожувати тричі на рік».
За місяць до весілля розмова про квартиру відновилася, але вже з новою силою. Олег прийшов додому збуджений, з палаючими очима. «Роксолано, в мене неймовірна новина. Я знайшов ідеальних партнерів, але їм потрібні гарантії моєї фінансової спроможності. Часу обмаль, нам потрібно діяти швидко». Він розклав перед нею на столі якісь графіки та діаграми, які для неї були лише набором кольорових плям. Він говорив про ринки, що зростають, про унікальне вікно можливостей, про те, що такий шанс випадає раз у житті. «Олеже, я не розуміюся на цьому», – чесно зізналася вона. «Тобі й не треба, тобі треба просто довіряти мені. Я ж твій майбутній чоловік. Хіба я бажаю нам зла? Ми – команда, і зараз нашій команді потрібен капітал». Його натиск ставав дедалі сильнішим. Він уже не просив, а майже вимагав. Коли вона знову спробувала пояснити свою прив'язаність до квартири, він роздратувався. «Це просто сентименти, Роксолано. Дитячий садок. Ми говоримо про наше майбутнє, про майбутнє наших дітей, а ти чіпляєшся за старі стіни. Невже ти не віриш у мене, у мій успіх?»
Ці слова боляче її ранили. Виходило, що її відмова – це прояв недовіри до нього, до їхнього спільного майбутнього. Вона відчувала себе загнаною в кут. Вона кохала його і хотіла вірити йому, але інстинкт самозбереження кричав, що щось тут не так. Вона вирішила порадитися з Вікою. Вони зустрілися в їхній улюбленій кав'ярні. Роксолана, намагаючись бути об'єктивною, переповіла їй пропозицію Олега. Віка слухала мовчки, стискаючи пальцями чашку з лате. Її обличчя ставало все більш похмурим. «Тобто, дозволь, я уточню», – сказала вона, коли Роксолана замовкла. «Він хоче, щоб ти ще до офіційного шлюбу продала свою єдину нерухомість, яка дісталася тобі у спадок, і віддала всі гроші йому на його, вибач, мутний стартап, жодних документів по якому ти не бачила».
Сформульоване таким чином, це звучало жахливо. Ну, він каже, що це для нашого спільного майбутнього. Роксолано, отямся! Віка нахилилася через стіл. Яке спільне майбутнє? Юридично ви ще ніхто одне одному. Якщо ти продаси квартиру і віддаси йому гроші, а його проєкт прогорить, або він просто зникне, ти залишишся ні з чим, на вулиці. Ти розумієш це? Він не такий. Він би ніколи так не вчинив. Ти знаєш його півроку. Ти закохана, і ти не бачиш очевидного. Це класична схема, Роксолано. Він обробляв тебе весь цей час. Всі ці розмови про масштабне мислення, про пентхауси, він готував ґрунт. Будь ласка, не роби цього. Якщо він тебе дійсно кохає, він або знайде іншого інвестора, або погодиться взяти іпотеку разом з тобою, але вже після весілля, коли ви будете сім'єю і матимете спільні права та обов'язки. Розмова з подругою посіяла в душі Роксолани ще більше сумнівів. Слова Віки були логічними й тверезими, але серце відмовлялося в них вірити. Невже Олег, її Олег, міг бути таким цинічним шахраєм? Невже всі його слова про кохання були лише грою?
Того вечора вона вирішила поговорити з ним ще раз, остаточно. Вона спробує донести до нього свої почуття, свій страх. Вона сподівалася, що він зрозуміє. Олег був удома. Він зустрів її з сяючою посмішкою, але вона відразу відчула напругу в повітрі. «Привіт, кохана. Ну що, ти подумала над моєю пропозицією? Я вже домовився з ріелтором, він може прийти завтра, щоб оцінити нашу пташку». Слово «нашу» різонуло слух. «Олеже, нам треба серйозно поговорити», – почала вона, збираючись з духом. Вона сіла на диван, він сів навпроти, пильно дивлячись на неї. «Я тебе слухаю». «Я не можу продати квартиру. Принаймні не зараз. Це занадто швидко. Я не готова. Вона для мене дуже багато значить. Це не просто стіни». Вона говорила тихо, намагаючись добирати слова. «Давай зробимо так. Ми одружимося, поживемо тут рік-два, зберемо грошей і тоді разом вирішимо, що робити далі. Можливо, візьмемо іпотеку, як і планували спочатку». На обличчі Олега посмішка повільно згасала. Її місце займав вираз холодного розчарування. Він мовчав кілька довгих, гнітючих секунд.
Тобто ти мені не довіряєш? Це було не питання, а твердження. Справа не в довірі, ні, саме в ній, перебив він її, підвищуючи голос. Я пропоную нам злетіти, вирватися з цього болота, а ти чіпляєшся за свою клітку, бо так звикла. Я відкриваю перед тобою двері у світ великих грошей та можливостей, а ти боїшся зробити крок. Це не клітка, це мій дім, і я не хочу ризикувати єдиним, що в мене є. Єдиним? Він гірко розсміявся. А я? Наші стосунки, наше майбутнє – це для тебе нічого не варте? Я ризикую всім заради нас, своєю репутацією, своїм часом. А ти не можеш ризикнути якимось бетоном і цеглою? Його обличчя спотворилося від гніву. Маска ідеального розуміючого чоловіка тріщала по швах, і з-під неї проступало щось чуже, холодне й жорстоке. Роксолана з жахом дивилася на цю метаморфозу.
Досить! Вигукнув він, підводячись. Він почав ходити кімнатою, як звір у клітці. Я знав, що так буде. Я говорив з мамою. Вона мудра жінка, вона все бачить наперед. Він зупинився і подивився на неї згори вниз. Його погляд був зневажливим, повчальним. І тоді він вимовив фразу, яка в одну мить розбила на друзки всі її ілюзії, всю її любов, все її щастя.
Моя мама сказала, що розумна жінка завжди інвестує у майбутнє свого чоловіка, а не тримається за минуле своїх бабусь. Ці слова прозвучали як вирок. Вони були настільки цинічними, настільки маніпулятивними у своїй суті, що Роксолана відчула фізичний холод. Раптом усе стало на свої місця. Уся ця історія була не про них, вона була про її квартиру. Він не бачив у ній жінку, яку кохає, він бачив у ній інструмент, ресурс для досягнення своєї мети. Його мама, його майбутнє, а вона – лише засіб. Розумна жінка. Вона підняла на нього очі, і в них уже не було ні кохання, ні страху. Лише крижаний спокій прозріння. «Твоя мама?» – перепитала вона тихо. «То це її ідея – продати мою квартиру?» Олег знітився на мить, зрозумівши, що сказав зайве. Це не важливо, чия ідея, це правильна ідея, це логічно. Логічно для кого? Для тебе? Щоб ти отримав гроші на свій міфічний бізнес? А що отримаю я, Олеже, якщо в тебе нічого не вийде?
Ти отримаєш мене, випалив він з обуренням, наче це був найцінніший приз у світі. Ти будеш дружиною успішної людини. Треба просто трохи почекати і підтримати мене на старті. Підтримати? Вона повільно підвелася. Ти називаєш це підтримкою? Забрати в мене все, що я маю, і залишити ні з чим? Це не підтримка, це пограбування. Яке пограбування? Ми ж майже сім'я. Майже не рахується. Особливо зараз. Знаєш, Олеже, я раптом зрозуміла, про що казала Віка. Увесь цей час ти не будував стосунки, ти готував інвестиційний проєкт, і я в ньому головний актив.
Це неправда. Я кохаю тебе, крикнув він, але його слова звучали фальшиво, як погана акторська гра. Ні, ти не кохаєш мене. Можливо, ти кохаєш ідею про мене, як про зручну наївну дівчинку з квартирою в центрі. Але не мене. І знаєш що? Я справді не хочу триматися за минуле. Особливо за останні півроку. Вона підійшла до шафи, дістала його спортивну сумку, з якою він іноді залишався в неї на ніч, і кинула йому. Забирай свої речі і йди. Що? Ти мене виганяєш? За місяць до весілля? Ти з глузду з'їхала? Навпаки, я щойно до нього повернулася. Весілля не буде. Він дивився на неї з люттю і нерозумінням. Він не міг повірити, що його план провалився, що ця тиха, слухняна дівчинка раптом показала характер. Ти ще пошкодуєш, процідив він крізь зуби, збираючи свої нечисленні речі, розкидані по квартирі. Ти залишишся тут одна, у своєму музеї, зі своїми спогадами. А я досягну всього сам, і ти будеш лікті кусати. Можливо, спокійно відповіла Роксолана, відчиняючи вхідні двері. Але це будуть мої лікті, у моїй квартирі. Прощавай, Олеже. Він вилетів з квартири, гримнувши дверима так, що задзвеніли шибки у старих рамах. І в тиші, що настала, Роксолана повільно опустилася на підлогу. Вона не плакала. Усередині була лише величезна гулка порожнеча. Біль прийшов пізніше.
Наступні кілька тижнів були схожі на густий туман. Скасування весілля було принизливим і болісним. Довелося обдзвонювати гостей, пояснювати щось невиразне про непереборні розбіжності, повертати завдатки за ресторан і фотографа. Мама спочатку ридала, звинувачуючи Роксолану в тому, що вона втратила таке щастя. Але після детальної розповіді доньки замовкла, а потім тихо сказала: «Пробач, доню, я сліпа була». Найважче було позбутися присутності Олега в її житті. Його фотографії, його подарунки, навіть його улюблене крісло – все нагадувало про зраду. Вона зібрала все в коробки і винесла на смітник.
Віка була поруч. Вона не докоряла, не казала «я ж попереджала». Вона просто приносила їжу, вмикала комедії і мовчки сиділа поруч, коли Роксолана годинами дивилася в одну точку. Минали місяці. Порожнеча всередині почала повільно заповнюватися. Не щастям, ні, поки що лише роботою. Роксолана з головою поринула у свої проєкти. Вона працювала днями й ночами, беручи найскладніші замовлення, від яких раніше відмовлялася. Її портфоліо росло, з'являлися нові солідні клієнти. Вона записалася на курси 3D-моделювання, про що давно мріяла, але на що завжди бракувало часу. Одного дня, розбираючи старі бабусині речі на антресолях, вона натрапила на її щоденники. Читаючи пожовклі сторінки, вона заново знайомилася з жінкою, яку, як їй здавалося, знала все життя. Вона читала про її мрії, про її кохання до дідуся, про те, як вони разом робили ремонт у цій самій квартирі, як раділи кожній дрібниці. І Роксолана зрозуміла, що ця квартира – це не просто минуле бабусь. Це спадок любові, стійкості та гідності. Ця думка стала для неї новим поштовхом. Вона вирішила зробити ремонт. Не для того, щоб щось змінити, а щоб додати щось своє. Вона не стала здирати старий паркет, вона його відциклювала і покрила новим лаком. І подряпини дитинства стали виглядати шляхетно, як шрами на обличчі воїна. Вона не викинула старі меблі, вона їх відреставрувала, перефарбувала, дала їм нове життя. Вона вклала в цей ремонт всю свою творчу енергію, всю свою любов.
Простір почав змінюватися разом із нею. Він ставав більш сучасним, але не втрачав свого тепла. Це все ще була квартира її бабусі, але тепер це була і її квартира теж. Кожен куточок тепер відображав її характер, її смак, її історію. Минув рік після розриву. Одного вечора Роксолана сиділа на своєму улюбленому широкому підвіконні у відремонтованій вітальні. За вікном горіли вогні великого міста.
Вона тримала в руках чашку з трав'яним чаєм і дивилася на своє відображення у склі. Звідти на неї дивилася спокійна, впевнена в собі жінка. Вона згадала слова Олега про пентхаус з панорамними вікнами і раптом усвідомила, що її вікно, що виходить у тихий старий двір, дає їй набагато більше. Воно давало їй відчуття дому, відчуття себе. Вона більше не чекала на принца і не мріяла про кіношне кохання. Вона навчилася бути щасливою сама. Її життя знову було впорядкованим і зрозумілим. Але тепер ця упорядкованість була не ознакою страху перед змінами, а результатом свідомого вибору. Вона зрозуміла, що справжня зона комфорту – це не відсутність ризиків, це гармонія з собою. І вона нарешті знайшла її у стінах, які зберігали минуле і обіцяли їй надійне тільки її власне майбутнє.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.